Життя на кордоні з державою-агресоркою. Білопілля на Сумщині мало стати центром екоенергетики в Україні. Саме там планували побудувати найбільшу в країні вітрову електростанцію, але через війну інвестиції зупинилися. А саме місто ледь не щодня потерпає від російських обстрілів. Детальніше про те, як живе містечко із пагорбів якого видно Росію, в наступному матеріалі.
Білопілля на Сумщині до двадцять четвертого лютого в місті проживало понад шістнадцять тисяч чоловік, зараз залишилось менше десяти. А все тому, що місто обстрілюється з градів, з мінометів. Росіяни тут доволі близько, всього у шести кілометрах кордон Росії.
Ну, тут вже трошки преобразили люди вже його. Воно, я кажу, це сюди попало. Одна застряла у криші там у, у зданні. Ага. Просто людям повезло. А друга ось це сюди у, у, ударила і ну, це все побило. Попало в кришу, застряла.
Цю двоповерхівку росіяни обстріляли десятого жовтня. Вибухом повибивало вікна та двері, осколками посікло стіни. Зараз жителі намагаються облаштувати в квартирах мінімальний побут. Піною позадували зайві отвори, а вікна закрили фанерою. Найбільше дісталось пані Лідії, якій російська сто двадцятиміліметрова міна зробила дірку в стелі.
Вы извините за русско-китайский, ну видно, розруха, як після Першої і Второї мирових вместе взяти. Вот здесь була здоровенна дыра. На одній і в той комнаті. Здоровенна була дыра. Оце все звалилося сюди. Де я
Врятувало пані Лідію тільки те, що міна не розірвалась. Зараз живе у сусідки та чекає обіцяної допомоги міської влади.
освободили. Обіцяють допомогти постеклить вікна. Тоді ж жити можна. Криша над головою з- залатали і, і стекла як поставлять, жити можна. А як отоплення включать, рай небесний.
До дві тисячі чотирнадцятого розташуванню Білопілля могло б позаздрити будь-яке інше місто, адже воно було ворітьми до Росії, і левова частка товарообігу відбувалась саме через нього. Зараз це величезна проблема, адже Білопілля можна обстрілювати навіть прямою наводкою.
Видно дійсно територія звідси Росії практично. Обстріли, коли відбуваються, то звідси, скажімо, дуже-дуже гарно це можна наблюдати.
Білопільчани звикли жити в постійній напрузі. Від виходу снаряду з території Росії до прильоту проходить менше десяти секунд, і за ті лічені миті необхідно знайти безпечне місце.
Поряд ми маємо малий, вірніше, психоневрологічний інтернат, який повністю був зруйнований. Врятувало дітей тільки те, що це вони знаходилися в колишньому панському маєтку, де там метрові стіни, де метал, там, можливо, там п'ять міліметрів товщиною.
Починаючи з середини жовтня, пріоритетними мішенями росіян стала енергетична інфраструктура. Подекуди через постійні обстріли навколишні села без світла по кілька днів.
Два-три рази на тиждень приходиться виїжджати на пошкодження Електромереж внаслідок обстрілів. Працюємо, був, приходиться працювати, ну, скажімо так, в дуже безпосередній близькості до кордону з Російською Федерацією. От, коли працюєш, то видно навіть позиції, буває, є там вони чи нема, ми їх не бачимо, але позиції їхні, мішки, скажімо так, ми бачимо.
Два роки тому міська влада вийшла на німецьких інвесторів, готових вкласти понад один мільярд євро в будівництво найбільшої в країні вітроелектростанції. Цього року якраз мали розпочати встановлювати перші вітряки.
Звичайно, що в цих умовах на цих планах стоїть хрест. Вже на, наше географічне положення, яке колись нам давало переваги, зараз нам робить велику перешкоду. Не сильно знав, де що де ми.
Білопільці переконані, єдиний спосіб зупинити постійні обстріли – перемогти росіян на полі бою і обов'язково стягти репарації на відновлення міста. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D один з Білопілля.